А ось і Гордон Фрімен. Нарешті. Я б сказав, що це приємна несподіванка, але навіщо брехати? Що ж, я від народження був прагматиком. Що ж, докторе Фрімен, припускаю, що за інших обставин ми змогли би працювати разом у атмосфері взаємної поваги. Ну, принаймні, на підставі моїх спогадів про вашу кар'єру у Блек Меса, коли я був там адміністратором. Ви могли стати цінним і продуктивним членом наукової команди, що працювала в ім'я прогресу. Але я не знаю, що вас до цього підштовхнуло. Ви з'їхали з глузду. Ваші наставники теж у цьому винні, звісно. Моє розчарування Ілаєм Венсом і Айзеком Кляйнером сильніше за мою скорботу через ваші сумнівні кар'єрні рішення. Хто знає, які зародки іконоборства вони закладали у вас ще з юності. Але хай вони частково й відповідають за нещодавні проблеми, лише ви самі відповідальні за своє нехтування майбутнім людства. Дозвольте запитати, докторе Фрімен, ви стільки всього знищили, але чи створили ви у цьому житті бодай одну річ? А вже ж ні. Я заклав фундамент для виживання людства і в набагато вищому вигляді, далекому від наших примітивних уявлень. Зараз ми лише починаємо бачити правду. Дивись, Гордон, дивись, що ти знищуєш. Це того варто?